Всіх вітаю у новому відео. Ми повернулись.
Дай, дай.
Вітаю, вітаю! Ми повернулись додому вже все. Погостювали, всіх провідали, подарували подарунок наш. І, до речі, батьки відкрили його тільки сьогодні. Сьогодні шосте грудня. На Святого Миколая, як і планувалось. <clears throat> Ну, звісно, мама сказала, що їй сподобалось, свекруха, то есть. А, ні, ну, віночок, правда, гарний, <laughs> тому я думаю, що їй, ну, він чесно сподобався. От. Подарунок Ігната для Ігната від Святого, Святого Миколая. М-м-м-м. Ігнат відкрив коробку, дістав його, подивився і сказав, <clears throat> гонки нема, і пішов. Ой, я почала вмикати цього кактуса, йому показувати, як він співає, як він за ним повторює, но ні, не, не оцінила моя дитина такий подарунок. Е, ну, не знаю, може зараз ще, знаєте, розіграється і зрозуміє, що насправді що він прикольний. Ну, поки сказав, що можеш гратись їм сама. Покажи піжаму нову. Ось така гонка. А піжама нова, яка красива червона, да?
Кай, кай,
Дуже гарна піжама.
кай, кай,
Ой, але хоч би на цей місяць її вистачило. На тобі піжама, покажи.
Тибі,
А що нам, що на піжамці намальовано? Мікі, а що ще?
і отам,
Зелена хто? Ялинка? Точніше, що? Ялинка? Скажи, ялинка?
один,
Ялинка, <laughs> так. Ось така все, не дави сильно. Ми, ми зрозуміли. А тобі кактус сподобався?
два,
Все-таки сподобався?
один, дай,
А де гонка? Знаю цього говоря... Ай, <laughs> всі знають цього говорящого кактуса. Я взяла... Ай, я взяла його не дуже... Е, ну...
пая, пая,
Впала шапка, да? Шапка? Шапка? Так, все, замовкни. Як тебе вимкнути? Так. Ой. Вони такі є дуже різні. Я брала не дуже дорогий. А! Як тебе вимкнути? На, котик. Ой.
пая, пая,
Впала шапка.
алфаку,
Отак, одягай, щоб не змерз, так? Брала не дуже дорогий, е, ну, тому що мені здається, що це така іграшка, просто трошки побавитись і все. Е, не дуже чітко він вимовляє слова, які повторює за нами, але повторює. І в ньому сто двадцять українських пісень.
атушу,
Але, чесно кажучи, я чомусь думала, що пісні будуть дитячі, а вони не зовсім дитячі. Вони якісь такі, знаєте, як застольні.
на, На.
Забрати його?
Тебе.
Забери, да?
На.
Ну давай, давай.
На. Аяки. Аяки.
Ой.
Аяки. Аяки. Мама.
Чула, яка пісня була? Мост... Та як тебе вимкнути? Мости горять, казки. Ну, таке, знаєте, якісь, якісь пісні дуже різні.
Аяки.
Але я, я зараз думаю, його ж дарують не тільки дітям, а й дорослим, тому, мабуть, і репертуарчик такий.
Аяки. Аяки.
А ще, мабуть, треба було купувати якогось оригінального з будинку іграшок. <laughs> Тоді б він співав мені дитячі пісні. А так він співає, що знає.
Аяни. Писуни. Таку писуни.
Ігнашик каже, таку пісню ні. <laughs> Ігнашику пісню не дуже сподобалась.
Аяки.
Отже, будемо чекати, можливо, все-таки Ігнат з цим кактусом і подружиться, да? Ігнат? Як звати тата?
А взяв.
Як звати тата?
А взяв.
Назар. А як звати маму? Як?
Анна.
Аня. А як звати бабусю?
Іда.
Ліда. А як звати, а як звати дідуся?
Мася.
Вася. Сподіваюсь, вам було чути. <laughs> Зараз передивлюсь, що там зняла. Я вчора ввечері була просто в шоці. <laughs> Не знаю, чому я раніше не пробувала Ігнату казати, як назвати по іменам. Просто ми ж поки вивчили мама, тато, дідусь, бабуся, і я була щаслива. А вчора якось так вийшло, і він каже, мама Аня. Я вообще, ну так як моє ім'я, мабуть, мабуть, найлегше, <clears throat> то він його взагалі чітко вимовляє. А тата в нас звати Назар, то йому важко. І своє ім'я Ігнат, до речі, <clears throat> забула в нього спитати, як його звати, він вже каже, що він Ігнат. Але це так звучить, що, <clears throat> ну, якщо він на майданчику скаже, що він Ігнат, ніхто з дітей не зрозуміє. Взагалі у нас <clears throat> на майданчику, коли я, коли я кажу комусь, як Ігната звати, е, да.
Бася додусь, Бася додусь. Мама, Бася додусь, Бася додусь.
Як звати, ну, що Ігната звати Ігнат, е, діти не розуміють. І такі дивляться, ну не всі, не всі розуміють, деякі не розуміють, як це повторити. Е, да, трошки важке таке ім'я, мабуть, для дитини, але нічого, <laughs> ще трошечки і вже все буде і зрозуміло, і понятно, і всі запам'ятають. А мені ім'я подобається.
Іда, хутака сі.
Таки приніс Миколайчик сьогодні. Отаку машинку ж дідусь з бабусею то дали, подарували точніше, да?
І утака, і утаку,
І отаку джибу, да?
і утаку.
І отаку. Ну, вообще, ти задоволений?
Бум.
Ти задоволений, синок?
Сісі.
Ти задоволений машинкою, скажи мені? Добре? Так не, не виривай мамі вуха. Так, все, балується вже.
Ку-ку.
Другу бабусю як звати?
Іда.
Інна. А тебе як звати?
Ана.
Це маму Аня звати, а тебе звати Наз... Назар, кажу. А тебе звати Ігнат. Як тебе звати?
Не.
Надоїло?
На.
Ладно. Так що вчимо далі. Другу бабусю звати у нас Інна, і також трошки важко йому це вимовляти.
Вас. Не.
Ай, ну хоча лежить Інна Інна. Нормально, скажи, вивчим. Ну, а мама Аня — це найпростіше. Маманя, да? Маманя. Хоча, знаєте, мій брат, коли був маленький, він е, вже всіх називав, а мене ні. І я так злилась, і мамі ходила, кажу: мама, ну коли, ну коли він вже буде казати Аня? А він не казав. А потім, правда, <laughs> Аня, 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 Аня було отак постійно. Так що <laughs> дочекалась. Кажи йому ку-ку.
Ку-ку.
Гучніше.
Ку-ку.
Ще гучніше.
Ку-ку. Ку-ку.
Ну,
А.
стукати не треба. Кажи ку-ку.
Ку-ку.
Якщо купували такий кактус своїм дітям,
Мама, тани, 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 тани.
скажіть, в якому віці і як їм зайшло чи ні.
Мама, тани, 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 тани.
Я зараз одягну штани, кицюнь.
А.
Не хвилюйся. Не хвилюйся. Без штанів не підеш.
Тани, ни.
Без штанів не підеш, ні.
Ни.
Якраз поки перевдягала Ігната, мазали тут ножки кремом, згадала, що значить ми вже десять днів користуємося цим кремом Mediderm. В нас атопічний дерматит. От, і було дуже, були дуже запалені ці ніжки, дуже червоні плями під колінками, ну, на самих ніжках. От, і от кажу ж, десять днів ми мажемо цим кремом, після кожного разу, як я його мию, от, ну і перед сном, ну, якраз після всіх купань, цього всього обов'язково. От, і я хочу сказати, що стало набагато, набагато краще, мабуть, відсотків на шістдесят краще, ось так. От, не чухається. Тільки одна там ранка така була, таке п'ятнишко було дуже, ну, мабуть, глибоке, сильне. Ось він його трохи почухує, як, ну, побачить. От, але, ну, як воно там резиночкою, знаєте, може, треться штаніною. От, а так, загалом ні, нічого не чухається, почервонінь більше немає. Кремчик поки допомагає, я вирішила, що ми його закінчимо. От, а потім ви мені там радили в коментарях теж кремчики. Я їх всі заскрінила собі і Щось з цього також спробуємо. От, ну, я дуже рада, що не стало гірше. Поки ми до лікаря не ходили, я вирішила, що е, направлення в нас є, і ми запишемося то, ну, до нього, до дерматолога, тоді вже, коли буде, якщо буде ще раз сильне запалення, тобто от коли воно буде на піку.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Бо зараз, ну, воно, крем реально допомагає. Я так розумію, що коли така шкіра, в такий холодний період треба цими кремчиками е, уходовими, да, е, користуватись постійно, наче я так це зрозуміла.
Папа, папа, иду на папа.
От, так що будемо мазати. Я дуже рада, що не гірше. Але е, цитруси, цитрусові і хурму більше не давала, поки не ризикую, не хочу.
На, на.
Може, воно і не від цього, е, але ну, ну не хочу. Тільки пройшло, тільки ніжки стали хоч схожі на ніжки, не хочу це оце все заново зараз. Чоловіку Миколайчик приніс аромадифузор. Ось такий манго, яблуко. Ну, пахне доволі смачно, до речі. Мені подобається такий фруктовий запах. <laughs> Він каже, це ти в А Т Б брала. Я кажу, чого це в А Т Б? В Брокарді. Подивимося, скільки буде вистачати. Я поставила одразу всі чотири палочки. Мені здається, що нормально. Я колись брала в Епіцентрі якийсь такий подорожче. Він класно пах, але недовго. Всього на місяць його вистачило. Я була здивована, що так швидко закінчується. Ну, подивимось, як цей. Ну, слухайте, приємно, приємно пахне. В мене тут просто поруч вариться суп. От, і, знаєте, таким бульйоном, куркою, ну, пахне. <laughs> От, то це перебиває. Так, поставимо там в кімнаті у нас і подивимось, наскільки буде ароматно. Це ж я, до речі, в Аврорі брала. Вони там такі дешеві.
Мама, пошли, пошли.
Ну, сподіваюся, що будуть хоч, хоч якийсь ефект від них буде.
Пошли вот туда, пошли вот туда.
Ігнашик, пішли, віднесемо в ту кімнату цю штучку. Пішли?
Да.
Добре?
Да.
А потім вже гратись машинками. Все, йдемо.
Туку.
Оту штуку, да, візьмемо. Беремо цю.
Да.
Пасі.
Два.
Подивимося, що Миколайчик е, подарував нам. Так, це батьки передали е, нам з чоловіком ось такі смаколики. Ми ж для них також дітки, тому нам також солодощі на свято. Е, це, до речі, мигдаль, бо мама чоловіка знає, що арахіс я не їм. Вона уважна, ніколи мені не купить арахіс. Ой, в мене тут на задньому фоні просто ходить чоловік, який хоче цю цукерку з'їсти і не хоче, щоб я знімала. Ну, то ви тільки що чули, як він зівав, мабуть. Так, о, і цілий пакет наших улюблених цукерок. Супер, клас. Я зараз їх поділю навпіл і розсиплю в різні пакети, тому що по-іншому ми з чоловіком деремося. Ой, оці, до речі, смачні обліпиха, але вони з арахісом. Ну, ладно, одну, одну з'їм.
Ой.
Будильник.
Так, в мене тут одні помічники на задньому фоні.
Будильник на годиннику.
Як бачите, я не жартувала, все навпіл поділила. Тут всіх цукерок було по дві. От, і все, свою половинку я зараз сховаю. І все, кожен своє. Бо, знаєте, у чоловіка злипнеться і ці, і адвент у нього ще там стоїть. Досить. <laughs> Як Ігнашик каже, одну і досить. От, і тому все. Беру одну собі зараз до чаю, інше ховаю. У мене залишилось двадцять п'ять хвилин до виключення світла, і я, знаєте, я з цією погодою пасмурною, туманною, темною. Ой, то, то лі дощ, то лі сніг, я просто засипаю, в мене закриваються очі. Я наче виспалась, але ну, просто хожу як сонна курка. Зараз треба зробити собі обов'язково каву, інакше я відчуваю, що ми з Ігнатом прямо зараз в першій годині ляжемо спати. Зараз треба все розігріти, залишити обіди і встигнути доварити суп. Нам з Ігнатом на обід буде супчик, от, який ще в процесі. Але ну, я наче встигаю, там хвилин десять і все. До речі, телефон мені пише, що найближчий сонячний день буде неділя. Так що я в неділю піду засмагати. У мене просто таке, знаєте, недостача сонця в організмі. Мені треба вийти і, і отак під ним постояти. Я так вже хочу, щоб хоч трошечки воно було. Хоча взимку сонце – це мороз. Тому таке. <laughs> Зараз хоча пасмурно, але не холодно. Але знаєте, я ще сьогодні прочитала, що буде плюс чотирнадцять скоро обіцяють. Оце діла. Оце було б класно. Нехай би було тепло. Не хочу холодну зиму, нікому вона не треба. Е, так, поставили ми ці палочки з Аврори. Чоловік сказав, іди відсипай їх куди-небудь, <laughs> бо вони сильно воняють. Ну, дуже сильний аромат. То я взяла ось таку чашечку, в мене є, я її не користуюсь, і поставила сюди дві палочки в цю кімнату, нехай буде і тут. Да, пахне. Запах приємний, але ну, занадто, знаєте, такий активний. До речі, ця чашка, я колись її купила, і коли купувала її, знаєте, в мене була така думка, що я хочу, щоб у мене було ось так. І ну, от моя мрія здійснилась. <laughs> І тепер я не п'ю з тієї чашки, вона просто в мене стоїть як е, сувенір, е, як згадка про те, що мрії здійснюються. Але тепер треба, мабуть, купувати чашку, щоб там було два малючка. <laughs> Буду здійснювати мрії далі. Зараз, до речі, піду в магазин. Все-таки вибіжу, поки чоловік буде на перерві, посидить з Ігнатом. Е, цей, мені прийшла посилка з Аліка. Там одна дрібничка, ну, треба ж її все одно забрати. І <clears throat> я замовляла на цьому тижні ще в понеділок Всякі там кульки, прикраси е, Ігнату на день народження. І вони мені все не відправляли і не відправляли. Вже вчора був четвер, я вже почала трохи нервувати. От, тому що там в мене ще було замовлення Укрпоштою. Думаю, що може Укрпошта буде довго вести. Коротше, я вже ж кажу, трохи розхвилювалась. Коли, правда, вчора в день прийшло сповіщення, що все ваш, ну, ваше замовлення відправлене. От, того разу дуже швидко все прийшло, а цього разу, ну, сподіваюсь, також буде дуже швидко і, і все вчасно. Тому що, да, цей раз мені якби на конкретну дату, на одинадцяте. І, і треба вже там думати, що як вішати. План в мене є. Треба тепер все прикрашати буде. Так, у мене свято на святі, коротше. Грудень дуже насичений місяць. Так, принесла з пошти свою посилочку. Я замовляла на Аліку ось такий розпилювач для олії. Ну, мені він треба для олії. Там можна і оцет розпилювати, мені здається. От, я хочу на гриль. Чу-чу. Бо незручно, завжди наливаю дуже багато. І плюс, коли там млинці смажу, також, мені здається, зруч, зручно просто попшикати трошки і все. Дивіться, водою супер. Дуже дрібно і все класно розлітається, дуже дрібнесенько. Отже, воду розпиляє класно, але вода то не олія. Ну, зараз це я так набрала, знаєте, спробувати і заодно помити. Зараз помию і ну, налью олії, спробую, як буде олія пшикати. Сама ця штука пластикова, ну я думаю, що нічого то страшного. Пляшки пластикові з олією продаються і все ок. Мені то не принципово, щоб вона була там металева якась. До речі, знаєте, що я прочитала в інтернеті? Як перевірити, чи добре полита квітка, чи суха. Так. Треба, коротше, взяти ось таку шпажку дерев'яну і проткнути її у горшик. Ой! А потім витягнути і подивитись, на якій довжині вона суха. Так, я отак зробила на ніч. І що? Вся мокра. О боже, вся мокра повністю. Так, не буду поливати, значить. А, я просто, знаєте, думала, що це мій горщик. Ну, вибачте, що він тут такий страшний. От, завжди не розумію, чи це, може, він тільки зверху мокрий, ця монстера моя, а там знизу суха вона. Бо в мене цей тато чоловіка, він кричить, що я погано поливаю свою цю квітку, ну, взагалі всі квітки, що їх треба поливати частіше. А я йому кажу, що ні, я буду поливати рідко. І так у нас з ними, з ним завжди спор по цьому питанню. От, тому я там, знаєте, я свої квітки поливаю раз в три тижні, ну, ось такі великі, а він свою раз в три дні. Ну, і в нього наче зелена, та й в мене нормально. Оці трошки листочки ще в тому році вони посохли, ось так і залишились. Більше нема, до речі, сухих.
Ой, тому, ну, але ж це пальма, воно і повинно бути сухе. Так що все. Шпажка показала, що квітка полита добре. А це я її тиждень тому поливала. І бачите, яка земля мокра, то все ок. Я, я роблю... <clears throat> Боже, то все ок, я роблю все правильно. Так, Ігнат спить, я роблю собі чай, і поки світла немає, ще посижу, поп'ю чай он з цукеркою, взяла з цим фініком, спробую. І та подивлюсь, мабуть, Ютуб або ще щось. От, слухайте, а цей налобний ліхтарик реальна тема. <laughs> На лоб причепила. І можна ходити, знімати, все видно. Вообще супер, наче і є світло. <laughs> Ой, а як той світлячок. Дуже смішно. До речі, прикольний чай цей трав'яний. От. Ну, для тих, хто любить трав'яні чаї, для тих прикольний. Так, все, готово. Зараз трошки завариться і якраз мені з цукеркою посидіти, щось подивитись. Десь півгодинки в мене є. Так, все, налила я в цю пляшечку олію. <clears throat> Зараз вам покажу, як воно буде. І сама подивлюсь. О, слухайте, ну це вообще огонь.
Мама.
А ну на стіл набризгала. Ой.
Туда, туда.
Зараз котик піде. Слухайте, супер бризгає, та? Бризгає чудово. Так, все, окей, бо Ігнашик мене зове. Зве. Ну да, відстрелює трошечки.
Туда, туда, туда.
Але треба отак трохи далі став, ставити від сковорідки. Бо трохи буде на плиту, на стінку буде трохи відскакувати. Бо сильний цей, сильний напор дуже. Але дрібненько розпиляє не однією краплею. Коротше, прикольно, мені сподобалось все. На гриль буду точно використовувати. У нас на батареях термоголовки стоять. Ну, тобто виставляєш, наскільки тобі треба, і якщо температура в кімнаті падає нижче цих градусів, то вона вмикається. У нас зазвичай стоїть на двоєчці, ну, коли зараз от така плюсова, там мінус два температура, і коли там нижче, ми ставимо на тройку. А Ігнат підходить, грається цими головками і виставляє нам на п'ятірочку. І вона тут на всю гріється. Ой, то тепер треба слідкувати, тому що на п'ятірку то задорого. <laughs> Та і зажарко, зараз немає потреби в цьому. А я, знаєте, підійшла така трогаю, думаю, боже, вона аж горить, ця батарея. Да, на п'ятірочці, на п'ятірочці стоїть, ну, уявіть. Ігнашка, да? Хто грався? Хто грався з термоголовкою? Ти туди заходиш? Закрити тебе там? <laughs> <clears throat> А як ти?
Акіти.
Ти не влізеш. Ти не влізеш, бо там кастрюлі. Да? Кастрюлі? Все, закривай.
Ку-ку, ку-ку.
Ку-ку, синок. Наша какаша там є?
Ні.
А чого нема?
І сьопі ма, тут і ма сьопі.
Ой, я не можу, тільки що відкрив і каже, каші немає. І сюпі немає, каже. Нічого нема в цих кастрюлях. Це порожні кастрюлі, синок, це ж не холодильник. Це шафка. Так, це закривай, помічник. Тільки <clears throat> думала про те, що нам зовсім не знадобились оці е, штучки, ну, захист на двері, що Ігнат нічого не витягував.
Ой.
Так, не треба так робити. Що Ігнашик нічого не витягав е, з шухлядок. Але, можливо, я зарано про це подумала, <laughs> можливо, у нас ще все попереду. Да? Да, бо в свій час, ну, реально, він ніякої шкоди не робив. Тобто він, ну, так прям не грався нічим недозволеним із шаф, нічого не витягав. Ну, трошечки зовсім. Але, можливо, я ж кажу, можливо, ще все попереду. Так, ну що, Ігнат сьогодні супер молодець. <laughs> Він поспав всього годину. Якраз включили світло. У нас, коли вмикається світло, то в цій кімнаті, де він спить, кондиціонер висить, і він в розетку ввімкнений і клацає. І зазвичай це йому не заважає. Ну, знаєте, він якби з'являється світло, і кондьор такий, типу, клац-клац-клац, і все. От. Але в цей раз Ігнат вирішив, що цей сигнал, це був йому сигнал вставати.
Мама, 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 мама.
Коротше, виспався він, за годину виспався, нічого я не встигла. А кактус на...
А я ти пісню.
<laughs> А він, кицька, не буде співати, бо кактус наш сів. Він взагалі, я коли купувала його, чомусь не подивилась, я думала, він на батарейках, а він від ю ес бі заряджається. І я вчора, добре, що це помітила, перед тим, як клала в коробку, і я трошечки його зарядила, там хвилин тридцять.
Пісню, мама, пісню, мама, мама.
І цього вистачило ненадовго. Тому кактус наш сів, і зараз оце з'явилося світло, ми підемо його зарядимо. Да, синок? Або від павербанка зарядимо. Зараз від чогось зарядимо, сину, не хвилюйся. Але пісню він поки не співає. Так, все, будемо на сьогодні <laughs> на цьому з вами прощатись. А, аж до завтра. А, тому що м- вечір тепер обіцяє бути веселим. <laughs> Мені явно буде не до зйомок, тому що мені треба ще й приготувати. І, коротше. І все це разом з Ігнатом. Ну нічого, значить так буде, значить буде мені веселіше з ним. А то, щоб я там сама на кухні сумувала. А так все буду зараз як восьминіг. Е, <laughs> так, все, ладно. Е, прощаємось з вами до завтра. Е, І дуже сподіваюсь, що вам не надоїдять наші щоденні влогмаси. Влоги-влогмаси, бо я не знаю, не завжди тут буде прям різдвяний контент. Іноді і просто ось так, як сьогодні. Все, бувайте, дякую за перегляд і всім гарного дня або гарного вечора, дивлячись, коли ви, ви нас дивитесь. О, запрацював.
А.
На, на останньому диханні. Все, пока-пока.